Наразі навчальні заклади Чернігівщини поблизу білоруського кордону можуть проводити повноцінне навчання за умови наявності укриттів. У Ріпкинському ліцеї одне з найбільших укриттів в усій області. Воно вражає масштабами – майже 3 тисячі квадратних метрів. Громада, держава та меценати подбали про капітальний ремонт. Тому тут можуть не просто сховатися під час повітряної тривоги, а й повноцінно вчитися.
В одній частинці діти займалися, а в другу частинку ремонтували по часам. Будівельники і батьки, і діти знаходили порозуміння в цьому напрямку. Тепер ми будемо повноцінно відновлювати навчання навіть при тривогі. Ви бачили таку можливість, що поділено по класах, є клас інформатики, буде спортзали в підвалі, тому це буде повноцінне навчання. Там є окремі приміщення, які повністю забезпечені в підвалі краще, ніж навіть деякі є і класи. І тому діти приходять під час канікул, займаються з нашими викладачами за інтересами, проводять гуртки.
Зробили сучасне укриття з вентиляцією і у школі мистецтв, яка користується популярністю у місцевих школярів. Є лише потреба у меблях.
Укриття зробили якраз на початок уже навчального року. Тобто, ну, дуже багато було роботи по ремонтних цих заходах. Але все справились, до навчального року у нас було відкрито, пофарбовано, ми були готові. Ну, звичайно, чуть трохи там десь меблі ми будемо, меблі недостатньо, але на наших умовах наші, будемо, специфіка роботи, в нас взагалі заняття індивідуальні. Тому у нас нема таких напливу дітей, що зразу 169 у нас у школі. Тобто 45 хвилин дитина вчилась і пішла. Прийшла слідуюча.
Перевірили безпеку навчальних закладів Ріпкинської громади керівники Чернігівщини. Вони також взяли участь у відкритті змагань президентського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри», які проводили в нещодавно відремонтованих спортивних залах місцевого ліцею. Діти вже скучили за подібними змаганнями.
Тільки здорова і освічена нація може бути успішною. Я впевнений, що з таким поколінням новим, яким зростає в такий важкий для країни час, наша нація і з вашим прагненням до спорту, до здорового образу життя, наша нація точно буде успішною. Вона вже успішна.
Нам всім бажаю якнайшвидше перемоги, щоб ви могли спокійно займатися спортом, досягати результатів, рухатися вперед. Вам перемоги у всьому.
Однак є і проблеми у Ріпкинській громаді. Їх озвучили під час зустрічі з активом.
Так, у Замглаї через високий рівень ґрунтових вод досі немає жодного укриття. Над вирішенням проблеми наразі активно працюють.
Там єдине місце побудови бомбосховища, це яке ми з геодезистами з цим знайшли, це демонтувати стару майстерню і на її місці збудувати ну, бомбосховище. Тут же воно буде ну, притик до школи.
А геодезію робили там?
Тобто, да, геодезію робили. Оце ж геодезисти і дали єдиний варіант.
Також серед проблем загроза закриття Ріпкинського хлібзаводу. Він не витримує конкуренції з потужними комбінатами з Чернігова та Києва. Але у громаді хочуть зберегти пекарню і майже 20 робочих місць.